Привіт! Від апостольських церков майже нічого не залишилось, а є купа різних обрядів, традицій, ритуалів, свят, ідоли, ікони, наприклад, і танці, пісні різні. І є сліпа віра, тобто фарисейська, і садукейська, сатанинська, це мертва віра, людська, своє мнення і віра своїм емоціям, почуттям, отак от, коротше. А є Божа віра, жива, яка завжди діяла, діє і буде діяти. Це практична віра. А перша, її можна ще назвати злою, дурною, сліпою. І якщо не виконувати волю Божу, не буде добрих плодів, а будуть проблеми, хвороба, прокляття, спокуси, гріхи, нещастя й біди. Ісус – Господар суботи, і Він важливіший за будь-який день чи ще щось. І Бог милості хоче, а не жертви. Ізраїль почав за здоров'я, закінчив за упокій. Фарисеї і багато інших засуджували Ісуса за те, що Він зцілював в суботу людей і ще там багато чого казали. Але ж ми щодня піклуємось про себе, рідних, домашніх тваринок, ті, хто їх мають, про свого осла, наприклад, а не тільки в суботу чи в неділю. Господь порівняв фарисеїв, книжників з гробами, які зовні гарні, а всередині гнилі, лукаві, беззаконні. Якщо бути дуже щедрим, але не мати Бога в серці, то це не має сенсу, марно. Божа воля, щоб люди ставали його учнями і дотримувались його заповідей. Всі релігії злі й дурні, вони від лукавого. Бог радіє за одного наверненого грішника більше, ніж за 100 праведників, які не потребують покаяння.
Ніж за 99. Більша людина хай буде слугою. Бо хто повиситься, той принизиться, хто понижений, того Бог підвищить. Горе тим людям, які використовують людей, позичають в них чи щось інше. Дурні вважають, що золото більше за церкву, а розумні вважають, що церква більша за золото. І що дар важливіший за жертовник. Ну, це дурні так вважають. А розумні, що жертовник навпаки більший за дар. І треба будувати церкву з живих каменів, тобто служителів Божих. Горе гордим людям, невірним, впертим, злим. Треба любити і прощати ворогів своїх, благословляти їх і молитись за них. Біси волають і тікають від Слова Божого. Амінь.